Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш ранньоквітуючу культуру серед плодових, і це фундук. Поки природа ще відпочиває, на деревах немає ознак розпускання бруньок, фундук уже випускає свої сережки. До речі, я думаю, всі чули іншу назву цієї культури – ліщина. Прийнято вживати назву ліщина до дикорослих видів цієї культури, а відібрані селекційно створені сорти прийнято називати фундуком. Цікаво, що за своєю біологією фундук – це дерево-кущ. Тобто ми можемо формувати його як і у формі куща з декількома стеблами, так і у формі дерева. Якщо ж дозволити фундуку рости так, як росте дика ліщина в лісі, то це буде високий кущ або ж дерево з декількома повноцінними стовбурами, кожен з якого має свою повноцінну крону. Цікавий факт, що ліщина належить до родини березових, але схожість закінчується на тому, що квіткові утворення мають форму сережок. Крім того, що ліщина культивується в садівництві та декоративному садівництві, вона також має цінну деревину, яка є гнучкою, міцною та твердою, тому з неї виготовляють меблі, а також плетуть різні загорожі. За своїми біологічними особливостями ліщина – це дерево-кущ. Залежно від формування ви можете виростити як дерево з одним стовбуром, так і високий кущ, кожне стебло якого матиме свою окрему крону. Тому давайте розглянемо формування фундука більш детально.
Саме так виглядає більшість кущів дикої ліщини, а також ті рослини, які ростуть на присадибних ділянках. І сьогодні ми поговоримо з вами про особливості обрізки та формування кущів фундука для того, щоб ваші рослини приносили вам максимальний урожай. Існує декілька способів формування рослин фундука. Це може бути природнє формування у вигляді куща, коли ми лишаємо декілька основних стебел, на кожному з яких формується своя окрема крона. Також це може бути формування у вигляді дерева. Отож зупинимося на обрізці дорослого куща фундука. Які можуть бути основні помилки при цих операціях? Дуже часто люди вважають, що немає необхідності щорічної обрізки та формування цих рослин. І як наслідок кущ загущується, адже щороку з коренів відростають нові пагони, які не є продуктивними, а лише загущують крону. Основні стебла в кущі фундука мають продуктивний період близько двадцяти-двадцяти п'яти років. Тобто, сформувавши після садіння крону фундука, ми лише підтримуємо її розміри. І всі кореневі паростки, які відростають знизу, потрібно видаляти. Найкраще це робити у весняний період, коли вони тільки відростають, а потім в літній період, коли йде друга хвиля цих кореневих паростків. Якщо ж це не було зроблено в літній період, то вже починаючи з жовтня і протягом всієї зими, навіть до розпускання бруньок, ми можемо видаляти їх секатором. Але найкращим є літнє видалення зелених пагонів, тому що таким чином ми менше травмуємо рослину. В промислових насадженнях існує спосіб видалення цих зелених пагонів за допомогою гербіцидів. Але я вважаю, що на присадибних ділянках гербіциди потрібно використовувати мінімально, тому я надаю перевагу механічному видаленню кореневої порослі. Зрізати кореневу поросль потрібно при самій поверхні ґрунту. В даному випадку ми видаляємо повністю всю кореневу поросль, не лишаємо нічого для пагонів заміщення, адже цей кущ відносно молодий, він був посаджений у дві тисячі дванадцятому році, і основні стебла ще до цього часу лишаються продуктивними. Тобто бачимо на цьому кущі основні стебла, вони розгалужені, кожен з них має свою сформовану крону, а всі молоді пагони, які загущують нам кущ, ми видаляємо. Видаляючи ці пагони, ми робимо відразу дві справи. Адже, по-перше, коренева поросль тягне на себе поживні речовини, і крім того, вона загущує наш кущ. До речі, одним зі способів омолодження кущів ліщини є якраз створення нових продуктивних е, стебел з кореневої порослі. Для цього ми лишаємо найсильніші два-три пагони, з яких в наступні роки ми формуємо нову крону, а старі стовбури видаляємо. Але нагадую, що це ми робимо десь, коли кущам буде по двадцять-двадцять п'ять років, залежно від стану ваших рослин. Видалення здерев'янілих пагонів – це більш трудомісткий процес, тому краще надавати перевагу зеленим операціям. Отож, перший етап ми завершили. Бажано ніколи не допускати до такої ситуації, адже чим більше ви робите зрізів, лишаються пеньки, і з них далі продовжує відростати коренева поросль, яка відтягує на себе поживні речовини. Тому завжди вчасно видаляйте зелені пагони. Наступним етапом нашої обрізки буде прорідження основних стовбурів. Треба трохи підняти крону для того, щоб полегшити догляд за кущем, а також дещо прорідити гілки для того, щоб покращити освітленість крони. Оскільки цей кущ уже вступив у пору плодоношення, активного росту на основних пагонах не спостерігається. Тому основною задачею обрізки таких стовбурів буде видалення хворих, сухих, тих, які загущують крону, ростуть всередину та заважають одна одній. Тобто всі такі гілки ми видаляємо. Тож почнемо нашу обрізку основних гілок з того, що видалимо ті, які нахиляються близько до землі і ускладнюють догляд за кущами. Тобто видаляємо зараз цю гілку лише тому, що вона розміщена дуже низько в кроні. Крім того, ми бачимо, що ці дві гілки труться одна об одну, цього не можна допускати і доведеться одну з них видалити. Якщо б, наприклад, ця гілка росла хоча б трохи в сторону і не було б тертя, ми б її залишали. Але була допущена помилка, яка вчасно не виправлена, тому зараз я змушена буду її видалити. Якщо ви хочете, щоб ваш кущ фундука виконував не лише декоративну функцію, а й давав вам стабільно високі врожаї високоякісних плодів, то він має виглядати приблизно ось так. А як уникнути помилок при формуванні кущів фундука, я розповім вам далі. Тут ви бачите, як можна формувати фундук у вигляді дерева. В даному випадку це чашоподібне формування крони на низькому штамбі. Як же це відбувається? Три роки тому ми висадили однорічні саджанці фундука. Вони були невеликих розмірів і відразу після садіння їх вкоротили на три-чотири бруньки.
Протягом першого року з нижніх бруньок сформувалися пагони. Ці пагони були вкорочені десь наполовину для того, щоб стимулювати бічні галуження. І от уже цього року ми маємо сформовані п'ять стебел, і подальша наша обрізка полягає у видаленні тих гілок, які заважають одна одній, затінюють крону, і також ми продовжуємо стимулювати утворення бічних галужень на стеблах. Чим мені подобається саме таке формування крони? За рахунок того, що ми формуємо рослину у вигляді дерева, крона стає більш компактна і на тій самій площі можна посадити більшу кількість рослин. А доглядати за ними набагато легше, адже за своєю біологією рослини фундука ростуть у висоту десь близько трьох метрів. Відповідно, за рахунок такого формування та обрізки ми можемо отримати рослину, за якою дуже зручно доглядати та збирати з неї плоди. Основний етап формування крони уже закінчується, рослини вступають в плодоношення, і в наступні роки обрізка буде спрямована на підтримку існуючої форми крони, а також видалення кореневих паростків, які будуть відростати від основи куща. Пам'ятаємо, що це краще робити влітку для того, щоб не травмувати рослину зайвий раз. Отже, що ми робимо зараз? Видаляємо ті гілки, які ростуть у нас всередину крони, також укорочуємо однорічні пагони для стимулювання бічних галужень. Укорочення проводимо десь на одну третину, якщо дуже сильні прирости, то на половину. Крім того, якщо десь в основних пагонів є конкуренти, ми також їх видаляємо. Хоча на цій гілці вже є квіткові бруньки, але її довелося видалити, тому що вона росте всередину крони. Також ми укорочуємо однорічні прирости. Якщо прирости десь близько п'ятдесяти сантиметрів, їх можна лишати неукороченими. Тут у нас є конкурент, ми один пагін видаляємо. Обов'язково укорочення проводимо на зовнішню бруньку, тобто на ту бруньку, яка йде від центра вашої крони. Ці дві гілки дуже зближені, і в подальшому вони будуть заважати одна одній. Видаляємо одну з них. Ну ось і все. На цьому обрізка завершена. В наступні роки ми будемо продовжити укорочувати однорічні прирости, а також видаляти конкуренти основних пагонів і проріджувати крони за необхідності. Крім такого формування крони у вигляді чаші з низьким штамбом, можуть бути інші варіації формування фундука у вигляді дерева. Крім цього способу, також можна формувати фундук у вигляді дерева або ж створювати В-подібну форму крони, коли від низького штамба відходять дві основні гілки, на яких ми формуємо повноцінні крони. Іноді фундук вирощують на шпалері, Тоді формування В-подібної форми крони полегшується, адже бічні пагони ми прикріпляємо до дротів шпалери, формуючи таким чином плоску крону. Отже, це основні прийоми та принципи формування рослин фундука. А тепер поговоримо про стереотипи та помилки, яких слід уникати. Існує стереотип, що фундук невибагливий до умов вирощування. Дійсно так, фундук та його дикий сородич ліщина можуть рости практично на будь-яких ґрунтах, але краще вибирати ґрунти з середнім гранулометричним складом і високим рівнем родючості для того, щоб отримати високі врожаї. Інакше кущ буде рости, але буде малопродуктивним. Наступний стереотип полягає в тому, що більшість вважає, що лісова ліщина і культурні сорти фундука однакові. Так, вони дуже близькі родичі, але культурні сорти фундука мають більші плоди. Навіть якщо ви відкопаєте в лісі кущ ліщини і посадите його на своїй ділянці, все рівно плоди будуть дрібні, такі ж, як і у лісової ліщини. Це підводить до наступного стереотипу, мовляв, фундук не промислова культура. До недавнього часу в Україні саме так і було. Але в світі є багато промислових насаджень фундука, особливо в Туреччині, в Сполучених Штатах Америки. Звісно, в останні роки в Україні теж зростає інтерес до промислового вирощування цієї культури. Є дуже багато сортів, які розкривають свій потенціал в наших ґрунтово-кліматичних умовах. І це також потрібно враховувати, обираючи сорт для своєї ділянки. Не ведіться на рекламу, на обіцянки крупних великих плодів. Якщо цей сорт непридатний для вирощування в наших умовах, високих врожаїв ви не отримаєте, а такі рослини можуть підмерзати в зимовий період. Якщо ви бажаєте отримати високі стабільні врожаї, не варто нехтувати обрізкою, адже за допомогою неї ми регулюємо освітленість крони, як наслідок поширення хвороб, особливо таких як борошниста роса, а також крупність плодів. Тож уникайте цих помилок та стереотипів, і тоді вирощування фундука буде вам в задоволення.